Сьогодні з вами усвідомлюємо, і сьогодні на мітингу ми про це навіть говорили, що сьогодні в Україні керує окупаційна адміністрація. Окупаційна адміністрація Москви, яка засіла на Печерських пагорбах і продовжує визискувати українців, принижувати їхню національну честь і гідність, продовжує збиткуватися над нашою нацією. Наші попередники знали, що робити з окупантами. Окупантів треба нищити. І сьогодні на часі стоїть питання Української повстанської армії інформаційної. Те, про що говорив Юрій Іллєнко, який прийшов в свободу з цією ідеєю і цю ідею зробив стрижневою в нашій програмі захисту українців. Тому що окупація інформаційного простору, задурманювання мізків українців через телеящик – це та велика ганебна діяльність, яку проводить режим Януковича і його сатрапи на місцях. Вони розуміють, що як тільки українці пізнають правду, як тільки вони пізнають правду про УПА, про своїх попередників на Наддніпрянщині, які до середини 20-х років не допускали совєтських окупантів до себе в села, то вони стануть вільними, бо правда звільняє. І сьогодні від нас з вами залежить, наскільки ми донесемо правду про українських повстанців, чи 20-х років, чи 40-х, чи, можливо, навіть майбутніх років 20-21 століття, наскільки ми донесемо цю правду до українців.
День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Вітаю з нашим українським святом! Ми є дуже сильними, особливо тепер. А влада є надзвичайно слабкою, і вона це демонструє своїми заборонами, своїм намаганням поставити нас на коліна. Навіть сьогодні, Господи, чого ж бояться? Ми ж приїхали святкувати, ви ж подивіться на один на одного. Та в кожного очі горять. Кожен посміхається, бо це наше свято. Ми приїхали для того, щоб вшанувати наших героїв, щоб вшанувати тих українців, наших батьків, наших дідів, які все робили заради того, віддавали навіть своє життя, щоб ми сьогодні з вами могли один одному дивитися у вічі Щоб ми могли говорити нашою рідною, материною мовою, щоб ми могли мати оцю українську державу. Правда, державу, яка тільки за формою поки є українською. Але наше завдання і наш святий обов'язок перед тими українськими героями, перед мільйонами українців, які не дочекалися цього дня, наше завдання зробити цю державу за змістом українською. І цей час прийде, і дуже швидко прийде. Сьогодні вони не пускають наших автобусів, щоб приїхати сюди святкувати. Сьогодні вони нацьковують на нас Службу безпеки, правоохоронні органи, суди. Сьогодні представники націоналістичних сил, свободівці, практично не вилазять з допитів від слідчих, тому що їм хочеться залякати нас, але не вийде. І ви згадаєте мої слова, товариство, недалекий той час, як ті, які нині нам забороняють, які нині хочуть нас поставити на коліна, які нині хочуть нас застрашити, ви згадаєте ті слова. Прийде час, коли вони ще в чергу будуть ставати і намагатися скласти квіти до пам'ятників Бандери, які будуть по всій Україні, до пам'ятників Коновальцю, до пам'ятників героїв УПА. Але тоді ми їх туди вже не пустимо. І вони це мають знати, тому що за всі ці злодіяння, за все це безчинство, за цю українофобію треба буде рано чи пізно відповідати.